Національна збірна України у надважливому матчі відбору на Євро-2024 програла на виїзді Італії 1-2. Єдиний гол за нашу збірну забив капітан команди Андрій Ярмоленко. Врятуватися нічиєю синьо-жовтим так і не вдалося. Після цієї поразки вони опустилися на третє місце у групі Сі – 7 очок. У Італії така ж кількість пунктів, однак вона опустилася на друге місце за додатковими показниками. Окрім того, в Італії один матч у запасі. Впевнено очолює турнірну таблицю Англія – 13 залікових балів. Молодіжна збірна України зустрічалася з Північною Ірландією у рамках відбору на Євро-2025. Українська команда розпочала свою боротьбу за путівку на чемпіонат Європи. Матч завершився мінімальною перемогою синьо-жовтих 1-0. Гол на рахунку Романа на 70-й хвилині зустрічі. Україна заробила перші три очки у групі F. Після завершення матчу команди навіть влаштували сутичку, але емоції вдалося швидко вгамувати. Колишній головний тренер збірної України Андрій Шевченко прокоментував виступ національної команди у відборі Євро-2024. Цитата: «Команда переживає чудовий момент. Я дуже радий, це чудово. Прийшов такий тренер, як Ребров. Він змінив команду та надав їй правильного менталітету. Проти Англії ми провели чудовий матч. Тиск – це перевага, і ми повинні прожити ці моменти наповну. Ми повинні відчувати емоції в цих особливих викликах. Це було моє життя. Чим важливіший був матч, тим більш готовим я був», сказав Шевченко. Шахтар не відпустив вінгера команди Егіналду на Панамериканські ігри 2023. Федерація футболу Бразилії контактувала з 19-річним футболістом, але отримала відмову від українського клубу. Панамериканські ігри – це комплексні спортивні змагання, які створено за принципом Олімпійських ігор. Цього року вони пройдуть з 20 жовтня по 5 листопада в Чилі. Співведучий та то таке Михайло Співаковський розповів, які пропозиції надходили по півзахиснику Дніпра-1 та збірної України Олександру Піхальонку. Цитата: «У Піхальонка клаусула 6 мільйонів євро. Я чув, що були пропозиції рівня чемпіонатів Нідерландів, Португалії та Бельгії. Не тільки Легія, а й чемпіонати сильніші. І вже наче Дніпро-1 був готовий продати його за 3-4 мільйони євро. Тому, я думаю, у Піхальонка є шанси піти взимку», сказав Співаковський. Піхальонка дніпряни купили влітку 2021 року у Шахтаря за 700 тисяч євро. Його контракт спливає за два сезони. У поточній кампанії він забив 3 голи у 9 матчах. Також Михайло Співаковський розповів, що цього літа півзахисник Дніпра-1 Валентин Рубчинський міг переїхати у чемпіонат Чехії. Цитата: «Є інформація по Рубчинському. Європейський клуб, який цікавиться ним, Славія», повідомив Співаковський. Дніпро-1 грав проти Славії цього року у рамках третього раунду кваліфікації Ліги Європи. 21-річний Рубчинський забив єдиний гол дніпрян у двох іграх. Трансфермаркт оцінює Рубчинського в 1 мільйон євро. Його контракт з клубом діє до кінця 2025 року.
Ще Михайло Співаковський поділився інформацією і повідомив про варіанти, які були у вінгера Дніпра-1 Олексія Гуцуляка для продовження кар'єри. Цитата. «За моєю інформацією, були розмови та навіть напередодні перемовини з Карпатами, але на чомусь так і не зійшлись. У Гуцуляка контракт до 2024 року, але у Дніпра-1 є одностороння опція продовження ще на один рік. В Олексія була пропозиція з чемпіонату Бельгії. За моєю інформацією, це був Левен. Це було саме цього літа», сказав Співаковський. Гуцуляк цього сезону провів 7 матчів без результативних дій. Трансфермаркт оцінює його в 1,8 мільйони євро. Нападник «Динамо» Владислав Супряга у цьому сезоні може зіграти за киян. 12 вересня столичний клуб вніс 23-річного форварда у заявку на сезон УПЛ. Супряга востаннє виходив на поле в офіційному матчі 6 лютого 2022 року у складі Сампдорії проти Сассуоло. Також Супряга брав участь у контрольних матчах «Динамо» на зимових зборах цього року, але у попередній кампанії УПЛ через травму на полі він не з'являвся. Наприкінці червня Ігор Суркіс говорив, що нападнику потрібно ще 3-4 місяці для відновлення. Комітет арбітрів Української асоціації футболу дав коментар щодо епізоду у матчі 6-го туру УПЛ між Минаєм та Шахтарем, який закінчився з рахунком 4-1 на користь Шахтаря. 65-та хвилина. Попри те, що арбітр займає правильну позицію, він призначає штрафний удар за порушення, що було скоєне гравцем Судаковим, який у спробі боротьби за м'яч із захисником Миная завдає удару в ногу останньому. З кута огляд арбітра, який вірогідно створював для нього сплюснуту картинку. Він не побачив добре динаміки і тому виніс гравцю Шахтаря попередження, а насправді дії Судакова є надзвичайно небезпечними. Пряма нога із шипами, що були спрямовані в литку суперника. Звичайно, це підштовхує до того, що рішення на полі слід оцінити як неправильне, а порушнику треба було винести червону картку за серйозне ігрове порушення. Йдеться у коментарі комітету арбітрів. Головний арбітр того матчу був Дмитро Бондаренко. Головний тренер Звягеля Юрій Максимов офіційно залишив свою посаду. Разом з ним команду покинув і його тренерський штаб – Сергій Ревот, Микола Медін та Микола Іщенко. Повідомляється, що Максимов разом із своїми помічниками продовжать роботу у Дніпрі-1. Олександрія досягла угоди з Васко да Гама щодо трансферу півзахисника Хуана Альвіна Базери. Контракт гравця з Олександрією розрахований на 3 роки, до 31 травня 2026 року. Безерра народився 16 лютого 2003 року в Ріо-де-Жанейро. Футболіст є вихованцем Васко да Гама. Він представляв клуб в командах Ю-17 та Ю-20. Загалом відіграв 31 матч, відзначившись 8 забитими голами. У поточному сезоні 20-річний гравець провів 2 матчі за Васко да Гама Ю-20. Форвард «Динамо» Євгеній Ісаєнко продовжить кар'єру в «Металісті». 23-річний українець підписав з харківським клубом контракт до 30 червня 2025 року. В «Металісті» футболіста бачать у середній лінії. Він виступатиме під 27 номером. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Минулого сезону Ісаєнко на правах оренди грав за «Колос». 19 матчів УПЛ без результативних дій. Ісаєнко потрапив в систему «Динамо» у 2014 році. За першу команду провів 2 матчі.
Сандерленд представив новачка команди Назарія Русина. Клуб раніше вже повідомив про перехід гравця. Контракт гравця із Сандерлендом розрахований на 4 роки з опцією продовження ще на рік. За команду Назарій гратиме під 15-м номером. 24-річний українець провів 49 матчів за «Зорю», забив 21 гол та віддав 10 результативних передач. Також він відіграв 41 матч за «Динамо», забив 9 голів та віддав 3 асисти. Також Русин вже встиг відзначитися голом на тренуванні Сандерленда. В одному з епізодів Назарій до кінця поборовся за м'яч і в підкаті відправив його у маленькі ворота. Такі дії новачка сподобалися гравцям Сандерленда, які оплесками підтримали Русина. Голкіпер мадридського Реала та збірної України Андрій Лунін може змінити клуб посеред сезону. Німецький гранд продовжує цікавитися гравцем Бланкос. Лунін все ще залишається у сфері інтересів мюнхенської Баварії, повідомляє Білд. Минулого літа мюнхенська Баварія відпустила в Інтер Яна Зомера, а натомість підписала в Макабі Тель-Авів Даніеля Переца. Однак Томас Тухель розуміє, що команді необхідний сильніший і найдосвідченіший воротар, якщо Мануель Нойер отримає чергову травму. Мюнхенський клуб цікавиться Анатолієм Трубіним та Давидом Де Хеа, але так і не підписав нікого з них. Проте Баварія може повернутися до питання посилення останньої лінії вже в січні 2024 року. І головним кандидатом на переїзд до Німеччини є Андрій Лунін. Українець не захотів йти з Реалу влітку, особливо після того, як отримав травму Тібо Куртуа. Однак мадридський клуб не вірить в українця. Доказом цього став трансфер Кепи. Лунін готовий переглянути свою позицію, якщо тренерський штаб Реала йому не довірятиме. Ситуацією готова скористатися Баварія. Мюнхенці хочуть взяти гравця в оренду до кінця сезону, після чого українця безкоштовно підпишуть на правах вільного агента. Півзахисник київського «Динамо» та збірної України Віталій Буяльський може змінити клуб вже цього сезону. У послугах досвідченого футболіста зацікавлені закордонні команди. «Динамо» готове відпустити Буяльського за розумну ціну, повідомляє «Фанатік». Віталій Буяльський став капітаном «Динамо» після того, як Сергій Сидорчук покинув київський клуб. Однак півзахисник може незабаром наслідувати приклад свого товариша і також змінити команду. Одразу кілька клубів зберігають інтерес до 30-річного футболіста. Насамперед йдеться про турецькі команди. Місцеві Трабзонспор та Фенербахче давно стежать за грою Віталія Буяльського, а стамбульці навіть нещодавно цікавилися його трансферною вартістю. За інформацією журналістів, уже взимку «Динамо» може отримати пропозицію щодо гравця у розмірі 900 тисяч євро. Якщо вона влаштує київський клуб, то Буяльський майже напевно буде проданий. Також Віталієм цікавляться клуби Німеччини та Греції. Проте детальної інформації щодо цього наразі немає. Крім капітана, «Динамо» також планує продавати голкіпера Георгія Бущана та захисника Дениса Попова.